Усім привіт! Мене звати Даша. На своєму каналі я розказую про моду, стиль, тренди, і сьогодні я хочу поговорити про трендові кольори на 2025 рік. У мене вже є відео на каналі, де я зачіпаю тему кольорів на зимовий період, але це відео про трендові кольори на всі сезони 2025 року. Тому не буду довго затягувати з промовою і давайте почнемо. Почну, напевно, з розділу класичних трендових кольорів і чому я наголошую на слово трендові. А все тому, що класичні кольори, вони завжди актуальні, на то вони і називаються класичними, вони постійно з'являються на показах, але бувають кольори, яких за насиченістю стає більше. Таким кольором став шоколадний, він же темно-коричневий. Gucci, Вікторія Бекхем, Лоро Піана, Bottega Veneta, Zimmermann та багато інших брендів активно впроваджують шоколадний в свої покази. Якщо ви хочете надихнутися комплементарними поєднаннями, раджу подивитися колекцію Gucci Pre-Fall 2025. Мені дуже подобалася робота Сабато де Сарно в Gucci. Не розумію, чому продажі впали і Сарно попросили з бренду, на жаль. І особисто я закохалася в шоколадний колір і поєднання з ним. Одне з улюблених поєднань є з зеленим, причому як з темно-зеленим хакі, так і зі світло-оливковим чи фісташковим, такий дубайський шоколад. Другий класичний колір – темно-синій. Взагалі, як шоколадний, так і темно-синій колір називають другим чорним. І це гарна альтернатива чорному, якщо він вам набрид. Крім того, чорний колір має свої відтінки. Особливо часто це можна помітити, коли ви берете дві чорні речі з різних брендів. Одна річ може бути з коричневим підтоном, а інша з більш синім. Я би виділила тренд на темно-синій денім, особливо раджу придивитися до темно-синіх джинсів. А темно-синій колір мені подобається поєднувати з червоним і з рожевим. Це аналогова схема поєднань в кольоровому колі Ітона, де між собою поєднують сусідні кольори. Щодо поєднання з рожевим, мені подобається поєднувати з ніжно-рожевим, це виглядає більш цікаво на контрасті. А щодо поєднання з червоним, мені подобається як з темно-червоним, так і з класичним червоним кольором. Наступний колір став кольором 2025 року, і це мокко мус. Нагадую, що колір року обирає Інститут кольору Pantone, і в цьому році вони обрали цей колір. Не можу сказати, що на показах було прям дуже багато цього кольору. Як правило, колір року обирають не тільки з розрахунком на моду, а ще й на погляд світових подій і на внутрішній стан соціуму. Мої улюблені поєднання з цим кольором є з шоколадним, з попереднім кольором року Peach Fuzz, персиковий пух, з блакитним і рожевим. І останній класичний колір – червоний. Багато хто має суперечки, чи відносити червоний колір до класичних чи ні. Особисто я відношу, всі ми знаємо червона помада, червоний манікюр – це вічна класика. Так само можна сказати і за одяг. В цьому році актуальний червоний колір в різних інтерпретаціях, як класичний червоний, так і вишневий. А у 2025 році колір бургунді, який актуальний вже декілька років, трансформується в колір родзинки. Це щось між шоколадним і червоним. Напевно, улюбленим поєднанням з цим кольором є з ніжно-рожевим. Далі хочеться поговорити про ніжні, яскраві і темні кольори. У мене в шортс вже є відео, де я розказала про три ніжні кольори 2025 року, але сьогодні хочеться поговорити про більше таких кольорів. Почну, напевно, з ніжно-рожевого кольору, який підкорив модні покази, також його ще називають Baby Pink. Мені подобається саме такий рожевий, який можна поєднувати не тільки з такими самими ніжними кольорами, а ще й з глибокими, темними. Такі поєднання на контрасті виглядають більш цікаво. Я вже проговорила декілька поєднань і хочу доповнити свій список улюблених поєднань, а саме зі світло-оливковим, шоколадним і сірим. Так як я вже проговорила декілька поєднань зі світло-оливковим, хочеться його виділити. Насправді цей колір актуальний ще з того року, і ось ще декілька поєднань з цим кольором, а саме з рудим і класичним червоним. А я бачу, ти ще дивишся, а це означає, що тобі цікаво. Тому обов'язково став лайк цьому відео, не забудь підписатися і написати коментар. І дякую тобі за підтримку. Я вже багато казала про актуальність стилю бохо, тому не буду повторюватися, а звідси можна зробити висновки, що рудий колір залишається з нами, так як він є відображенням цього стилю. Звісно, раджу придивитися до рудої замши, це може бути сумка, це можуть бути аксесуари, взуття. І, до речі, у мене на каналі є два відео про трендове взуття на весняно-літній період і відео про трендові кросівки на 2025 рік, де я розказала про замшеві моделі і ще й показала. Вершковий колір гарно поєднується з попереднім рудим кольором. І скажу вам чесно, я також в нього закохалася. Я думаю, по мені видно, у мене така сорочка сьогодні вершкового кольору. По суті, це той самий жовтий колір, тільки в високій яскравості, і колір нагадує чимось домашнє вершкове масло. Мені подобається цей колір поєднувати ще з темно-червоним, шоколадним сірим і рожевим. Наступний колір також ніжний, і це блакитний. Так само, як і ніжно-рожевого, блакитного було прям дуже багато на показах, і моїми улюбленими поєднаннями є з червоним, причому як з темно-червоним, так і з класичним червоним, і з сірим. До речі, поєднання вершкового і блакитного виглядає достатньо комплементарно, тому що це комплементарна схема поєднання. Ба більше, насичений блакитний колір також з'являється на показах як в аксесуарах, так і в повноцінних луках. Прикладом є показ Лоеве. Та про насичені яскраві кольори ми поговоримо пізніше. До речі, поняття яскравість і насиченість – це зовсім різні поняття, і пізніше я поясню, що таке насичений колір. На арені модного світу активно з'являється бузковий колір. Причому на показах можна побачити як ніжно-бузковий, так і більш темний фіолетовий. Найулюбленішими поєднаннями з бузковим є з червоним, вершковим і рудим. Як ви бачите, більшість трендових кольорів гарно поєднуються між собою. Крім того, я часто бачу, як достатньо ніжні кольори, які асоціюються зі світлом і легкістю, поєднують з глибоким чорним. І з таким поєднанням треба бути обережними. Наприклад, ви низького зросту і вирішили одягнути ніжно-рожеву сукню і додати чорний пасок. Так от, я би вам не радила додавати чорне взуття, тому що чорна пляма у вигляді паску буде тягнутися до чорного взуття. І цей простір буде візуально скорочуватися, і ваші ноги будуть візуально менше. Я би радила вам додати щось ближче до паску, наприклад, чорна сумка, яку ви будете носити на плечі. Останнім розділом я би виділила насичені кольори, які також з'являються на показах, але про них чомусь мало хто говорить. І давайте одразу визначимо, що таке насиченість кольору. Насиченість кольору – це наскільки в кольорі присутній пігмент. Якщо ви зайдете в фотографію, в розділ налаштування і виберете насиченість, проведете курсор вправо і вліво, то ви побачите, наскільки колір стає або насиченим, або більш сірим, тобто в кольорі стає менше пігменту. Перший колір – це щось між жовтим і зеленим, його часто називають виноградним. Такий колір можна було побачити на показі Gucci, Pierre Cardin, Ganni, Miu Miu. Насичені кольори на себе беруть багато уваги, тому ви можете поєднувати їх з ніжними кольорами або темними, щоб трішки приглушити цю насиченість. Звісно, якщо поєднання декількох насичених кольорів не є ДНК вашого стилю. Наступний колір помаранчевий, і його було прям дуже багато на показах. Кароліна Еррера, Ботега Венета, Гуччі, Прада, Альберта Ферретті, Бьорбері, Маквін. Моїм улюбленим поєднанням з таким насиченим помаранчевим є з ніжно-блакитним. Колір електрик, він же насичено синій. Його можна було побачити на показах Феррагамо, Альберта Ферретті, Проенза Скулер, Кароліна Еррера і Лоеве.
Як ви бачите, насиченість кольору грає важливу роль, тому такий насичений синій я би поєднала з темно-червоним. І останній насичений колір – червоний. Я розумію, я вже обговорила той червоний з усіх сторін, але хотілося виділити насичений червоний колір, який можна було побачити на показі Miu Miu, Prada, Carolina Herrera, Sportmax і Off-White. Цей колір я би поєднувала так само, як і попередній колір, тільки замість насиченого синього в мене був би насичено червоний, а замість темно-червоного в мене був би темно-синій. Ще мені подобається поєднувати насичений червоний з темно-зеленим хакі. Деякі з насичених кольорів достатньо специфічні, деякі приближені до неонових, тому я би радила використовувати такі кольори в взутті, сумках і аксесуарах. Звісно, якщо поєднання таких кольорів не є ДНК вашого стилю, а ви просто хочете додати якийсь яскравий акцент. Дуже сподіваюся, що для вас це відео було інформативним і цікавим, і ви виділили для себе якісь кольорові поєднання і будете пробувати їх в своїх луках. А я з вами не прощаюся і до наступного відео. Всім па-па!